Промовою з нагоди Дня міста і привітань розпочав засідання позачергової 21-ї сесії Чернігівської міської ради 8-го скликання Владислав Атрошенко. Зокрема, міський голова зазначив, що цей день вперше відзначається у військовий час. Місто з 1300-річною історією вкотре героїчно боронить свою землю.
Але як би там не було, у нас іншого вибору, ніж стояти за свою землю, нема. І ми відстоїмо свою землю в котрий раз в історії нашого міста.
І після перемоги буде нелегко, адже попереду аналіз над помилками. Коригування доведеться робити у зовнішній і внутрішній політиці, переконаний Владислав Атрошенко. Але у Чернігова є майбутнє, і воно залежить від кожного з нас, від нашого ставлення до країни і міста.
Сьогодні підприємства вкладають кошти, відбудовуються, починають працювати. Власники залазять в борги, останні кошти вкладають, але вірять в Чернігів, вірять і в свій бізнес, і в своїх людей. Це патріотизм.
На засіданні сесії чернігівцям, які проявили мужність і героїзм під час оборони Чернігова, вручили подяки міського голови. Валерій Зюсько – це саме той бойовий пенсіонер, який намагався поцілити з карабіну у російський літак Красноярцева, що тероризував Чернігів у березні.
Він летить, я з карабіна його раз полетів, знов гуркіт, знов заряджаю. І на другому колі 11 куль в його влупив. А як воно, що воно? Не прогавив час, не проспав десь там, не збіг з свого городу. До самого-самого кінця. Нікуди не виїжджав. Ночами сидів, дивився, як літають дрони повз хату з Білорусі, один за одним самольоти. Ну, було багато-багато, багато горя було.
Ці та інші кадри вже увійшли в історію. Їх знімав наш колега Андрій Кузьминок, єдиний телеоператор, який з першого дня повномасштабного вторгнення залишався у Чернігові і навіть під обстрілами виїжджав на зйомки, аби чернігівці й весь світ дізналися про злочини росіян.
Завідувачу відділу телеоператорів комунального підприємства телерадіоагентства «Новий Чернігів» Чернігівської міської ради.
Серед нагороджених п'ятеро медиків. Вони весь цей час були і залишаються на передовій свого фронту.
Це лікарі, це хірурги, це медичні сестри, це молодший медперсонал, який взагалі не залишав ні лікарню, ні пологовий будинок. Як буде у нас найближчим часом перемога, я думаю, що ми відсвяткуємо і День міста, і день кожної лікарні, восстановляться всі заклади нашого міста.
Чотирьом військовим, які керували обороною Чернігова під час активних бойових дій у лютому-квітні, рішенням сесії присвоєно звання «Почесний громадянин міста Чернігова». Це Віктор Ніколюк, Леонід Хода, Дмитро Брижинський, Олексій Висоцький. Міський голова вручив диплом і нагрудний знак командиру 119-ї окремої бригади тероборони Олексію Висоцькому особисто.
Сьогодні я отримав самое высокое почесне для меня звання, это почесний громадянин міста Чернігів. Это заслуга не моя особиста, это заслуга всього моего особового складу, всієї 119-ї бригади територіальної оборони. Будьте впевнені, що до кінця цієї війни наші бойці будуть на захисті нашого рідного города.
В місті також запровадили нову відзнаку територіальної громади – медаль за оборону Чернігова. Відповідне рішення підтримали депутати. Виконавчий комітет розробить положення про нагородження, визначить проєкт малюнку та опис самої медалі, які затвердить міська рада. Чернігівська міська рада звернулася до Кабміну, Міністерства фінансів, Чернігівської ОВА щодо своєчасного здійснення платежів органами Державної казначейської служби. Як пояснив Владислав Атрошенко під час засідання 21-ї сесії міської ради, це питання особливо актуальне, коли відбувається підготовка до зими.
Абсолютно це жодної тут нема політичної складової. Є вимоги часу про своєчасну підготовку міста в надзвичайно скрутних ситуаціях і фінансових, і технічних до опалювального періоду.
Термінового відновлення і ремонтів потребують лікарні, школи і садки, об'єкти критичної інфраструктури і будинки чернігівців, які постраждали від російської агресії. Через затримку платежів казначейством роботи уповільнюються.
Ми просимо врахувати те, що на сьогоднішній день нам не відпускають ні будівельні матеріали в борг. Окремі є технічні позиції, які взагалі потребують попередньої оплати, ми не можемо це здійснити.
На рахунках розпорядників та одержувачів коштів міського бюджету знаходиться більше 142 мільйонів гривень. Оплати, зокрема, чекають замовлені будівельні матеріали, роботи з усунення аварійних ситуацій у бюджетних закладах, оновлення пошкодженого ворогом парку комунальної техніки, облаштування та відновлення тролейбусної мережі і багато іншого.
Це ставить під загрозу реально ті роботи, які ведуться, і це тисячі людей. Є прохання підтримати нас на сьогоднішній день, бо без грошей ці роботи зробити неможливо і нереально.
Депутати одноголосно підтримали відповідне звернення до Кабміну, Мінфіну і Чернігівської ОВА.
Також депутати внесли зміни та доповнення до положення про виключення з числа службових жилих приміщень у Чернігові. Це, зокрема, стосується житла для військовослужбовців, які зробили вагомий внесок в оборону міста під час російської агресії. Питання щодо перейменування вулиць Чернігова було знято з порядку денного за поданням управління культури і туризму. Всього на позачерговій 21-й сесії восьмого скликання розглянули 10 питань.